Заява президента про те, що в Україні більше немає корупції, зроблена для світової аудиторії, справила в Україні приблизно той самий ефект, який справили на першу леді слова президента про те, що йому ніхто не готує сніданки.
Nobody gives me breakfast, <laughs> gives me breakfast <laughs> in the morning, <laughs> in the morning.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні поговоримо про те, чому президент корупції не бачить як ховраха, а вона як ховрах є. Отже, якщо без пересмикувань в стилі дев'яносто п'ятого кварталу, виступаючи на Bloomberg New Economy Forum, Володимир Зеленський заявив про значне зниження рівня корупції в Україні. Дослівно він сказав, що корупції немає, бо війна, суспільство згуртувалось, а корупціонери втекли за кордон разом з краденими грошами. І Україна зробить все, щоб вони більше ніколи не повернулись сюди. Послухайте самі в оригіналі так, як це почули американці.
Буде ніякої корупції.
And the condition with corruption.
Корупції.
There will be no corruption.
Зараз її немає, це зрозуміло, ми об'єднані навколо нашої держави.
We don't have it now, of course, because we're all united around our country.
Багато людей, великих корупціонерів
Many people, corrupt people, have left the country with their money, and we will do our best for them to stay where they now are.
виїхали, і ми зробимо все, щоб вони залишились там, куди вони поїхали. А головні які ми
Єдине, що в його словах відповідає дійсності, так це те, що багато корупціонерів дійсно втекли, причому деякі з них, я так розумію, з благословіння самого Офісу президента. Ось вчора Центр протидії корупції опублікував фото з Відня. На ньому п'є каву голова Нацбанку Кирило Шевченко, відправлений у відставку за лічені години до того, як НАБУ і САП повідомили йому про підозру. Шевченко одразу виїхав з України, за кілька тижнів його оголосили в розшук. І ось він вже п'є каву у Відні. Тому тут президент правий. Корупціонери втікають з країни, рятуючись від покарання. Часом їх знімають навіть з літаків, як одного з керівників Приватбанку Яценка. Не правий президент в тому, що корупція зникла. І не правий, коли каже, що ми зробимо все, щоб вони ніколи не повернулися. Я сподівалась, навпаки, наші правоохоронні органи роблять все для того, щоб підозрювані в корупції повернулись і понесли покарання. Але тепер я принаймні розумію, чому Д Б Р досі не повернуло в країну батальйон Монако, приміром Жеваго, якого знайшли журналісти на яхті, але ніяк не знайде Д Б Р. Тепер президент, в принципі, пояснив, що вони роблять якраз все, щоб ці корупціонери ніколи й не повернулись. Дивний спосіб не боротись з корупцією, а подолати її. Менше з тим, у мене, в принципі, ілюзій щодо цього не було після того, як більше року люди з оточення президента зривали конкурс на голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А отут дійсно відбулася важлива річ цього тижня. Офіційно був оголошений конкурс на директора тепер вже другого антикорупційного органу Національного антикорупційного бюро.
Є підстави вважати, що зірвати його буде непросто, або, можливо, навіть неможливо, хоча винахідливість деяких державних функціонерів часом вражає. Тому не кажу гоп. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, розкаже, чи чекає на нас нова дворічна епопея з обранням директора тепер вже НАБУ. І чи було у нього таке ж обличчя, як у першої леді, коли він почув від президента, що корупцію ми вже подолали? Вітаю тебе, Віталіку. Хочу з тобою поговорити сьогодні, в першу чергу, звичайно, про конкурс на директора НАБУ, який оголосили нарешті цього тижня. Але зайти я хочу трошки з іншої сторони, а з козирів, так би мовити. Коли ти цього тижня почув, як президент сказав, звертаючись до західної аудиторії, що Україна вже подолала корупцію, а, і що всі корупціонери втекли, і ми зробимо все, щоб вони сюди ніколи більше не повернулися. І в тебе було таке саме обличчя, як у Олени Зеленської, коли вона почула про сніданки?
Е, е, ну, я розумію, чому потрібен цей меседж від президента. Просто він потрібен не в Україну, він потрібен назовні. Ем, бо коли це говориться в Україні людям, які там, наприклад, в митницю приїжджають, то це викликає вираз обличчя першої леді не лише а, ну, там, будь-кого, хто, то, того, хто цей кордон переїздив. Ну і в багатьох інших речах теж. Тому ем, все ж мені видається, варто розділяти, куди ти посилаєш меседжі. Це був явно невдалий меседж в Україну. Там після Резніченка, кучі депутатів від «Слуг народу», які мають підозри від антикорупційного бюро, після того, як генпрокурор е, там кришує е, слугу, навіть не починаючи провадження, там, де очевидний склад злочину, ми через суд змушуємо його це робити, ну і багато-багато інших речей. Тобто, мені здається, що в цій історії президент, ну, свідомо чи несвідомо, але порушив оце зараз правило, написане між суспільством. Ем, влада глобально, правда, намагається не створювати системні корупційні схеми, а суспільство набагато менше критикує, ніж би робило це без війни. Це хороший паритет, він зараз вибудувався, і в мене прям велике прохання його не порушувати. Бо м- цей діяч, який відправляв подружці, фітнес-тренерці на кампанію півтора мільярда, Резніченка прізвище, це порушення оцього паритету. Ніж порушенням є те, що його не викинули з посади, а потім іще з президентом разом там катався в Херсон, мені здається. Оце порушує оцей паритет, і якщо президентська команда його порушує, то чому ми маємо його менше критикувати, Це не зовсім правильно. Тим більше він підписує дуже нехороші закони. Можемо про це окремо говорити.
Які?
От він в п'ятницю, мені підписав закон, який прямо порушує наші зобов'язання, одну з семи умов початку переговорів з Європейським Союзом про наш вступ в Є С, прямо порушує. І я був переконаний, що він його не підпише, цей закон. Я думав, там буде вето, бо там Європейський Союз просив вето, і кілька відомств українських просили вето. А суть в тому, що депутати для себе улюблених е, обмежили нормальний фінансовий моніторинг політично значимих діячів на рік. До цього була в них пожиттєва ця норма, як і в більшості нормальних країн світу. І це пряма вимога ФАТФу. Е, одна з семи вимог Європейського Союзу, передумов початку переговорів про наш вступ, було посилення фінансового моніторингу. Посилення. Ці діячі, народні депутати, щоб їм зручно було коханим, щоб їх банки перевіряли менше днів. Це найкраща мотивація, гірше, щоб кеш можна було нормально легалізовувати. Оцей пожиттєвий термін нормального фінмоніторингу скоротили до одного року. Я чому спокійний? Бо це все одно доведеться їм проголосувати взад. Ну, бо це пряме порушення однієї з семи вимог нашого вступу в Європейський Союз, і це доведеться все одно переголосувати. Я сподіваюся, що це відбуватиметься максимально близько до виборів, щоб можна було нагадати всім, як так трапилося, що під час війни депутати для себе улюблених і для інших зробили таке полегшення фінансового моніторингу.
Ну, давай пояснимо простою мовою. Це означає, що от ти перестав бути депутатом, проходить рік, і ти можеш витрачати, що хочеш, скільки хочеш, і ніхто нічого не буде відстежувати.
Що роби, що хочеш. Роби, що хочеш. Відстежувати банки не будуть точно, а це ключова історія використання цих грошей. Я ж не хочу думати, що шановні депутати отримували конверти ці три роки. Ну, може, під час війни не отримували, і треба їх, і треба їх легалізувати весь цей
Не, не, хоч, не хочу думати, але думаю.
Так, і ну, мені чесно, начхати на їхню позицію, от прям реально начхати. Це доведеться проголосувати взад зі страшним, зі страшною ганьбою. Про це напишуть всі медіа, бо всі вже знають, що відбулося. Ну, європейці в шоці, ну, тобто, як? Ну, от як? Ну, хочуть, хай отримують.
Повертаючись до тих слів президента, там, де він каже, що Україна зробить все, щоб ці корупціонери більше ніколи в Україну не повернулися. Він реально так думає, бо, в принципі ж, ми домагалися, щоб вони повернулися, відповіли, компенсували збитки, а так фактично це індульгенція, кради скільки хочеш і тікай звідси.
А, а хто, кого він має на увазі? Свого голову свого голову має на увазі свого голову Нацбанку?
Може, Кирило Шевченко, якого відпустили за такою схемою?
Він його має на увазі? Так це ж його голова Нацбанку. Ну, хай, хай повертається, не повертається, начхати. Ну, бо багато ж тут сидить, ніхто ж нікуди не поїхав. Де Бе Ер, БЕБ, всі ці <clears throat> Візніченки і компанія, великі будів-, будуватори, вся ж ця шобла в Україні сидить. Тобто це хороший, правильний меседж назовні для там американського, німецького виборця.
Для людей, які дають нам гроші.
Хороший меседж. Тільки не українською і не в Україну. Ну, всі ж це почули. Ну, come on. Не треба так, будь ласка.
А, Кирило Шевченко і Грановське, фото якого у Відні ви запостили а, в п'ятницю, якщо не помиляюсь. Як це? Люди, яких розшукує НАБУ, які в розшук оголошені, сидять собі, п'ють каву, а куди дивляться там, не знаю, всі правоохоронні органи? Чому ми їх бачимо, а вони ні?
Наші, наші бубочки, наші хороші бубочки. Ну, правоохоронні органи мають пройти певну процедуру, аби мати можливість їх екстрадиту-, перед цим оголосити в міжнародний розшук, а потім екстрадитувати, екстрадиції піддати. І я передаю щирі вітання е, суперкрутим адвокатам Грановського, які парили в суді про те, що він бубочка на Кіпрі. Ви б, друзі, в США би за це сіли. Ну, позбулися б ліцензії точно за брехню в суді. І ваш е, е, мандат е, адвоката не дає вам права брехати в суді. Я просто нагадаю адвокатам, що є якась певна межа. Це не про вашого клієнта, це про вас. Бо ви брехали, дивлячись в очі судді. В США вас би позбавили з ганьбою за це ліцензії. Ну, але ВАКС працює, САП працює, НАБУ працює. Хлопці влетять в міжнародний розшук бетонна. З екстрадицією буде проблема, бо, на жаль, цю історію САП поки що не може робити без генерального прокурора. А практика показала, що пан генеральний прокурор не такий, як би мав би бути. На жаль.
Пан генеральний прокурор не буде допомагати з екстрадицією Кирила Шевченка, мабуть, так? Чи нікого?
Я дуже здивуюсь, я дуже здивуюсь, якщо пан генеральний прокурор, який до цього захищав депутатку зі слуг народу, яка є ніким і звати її ніяк, що після цього він допоможе доганяти екс-главу Нацбанка цієї команди. Але побачимо.
А,
Я сподіваюся, я помиляюся, раптом, раптом.
на жаль, в більшій частині таких випадків ми не помиляємось.
На жаль.
Дивись, в своїх найгірших я маю на увазі там очікування. Про НАБУ. Оголосили конкурс цього тижня. В тебе є впевненість в тому, що не буде повторення конкурсу САП?
Ну, там, по-перше, комісія значно краще, навіть український бік. По-друге, там прям закон вписаний превалюючий голос міжнародних експертів. Тобто там немає юридичного способу блокувати сам конкурс, затягувати його. Але ж, ну, наші друзі, українські корупціонери, які нікуди не виїхали, дуже, як це, дуже, м- Ем, дуже вміють фантазувати і жонглювати політичними інструментами, а в них ціла фракція в руках і парламентська більшість.
Креативні.
Тому я все дивлюсь, з якого боку прилетить. Дивлюсь, чи якийсь черговий законопроектик зайде, чи може е, вихахалений і відлілейний Офісом президента ОАСК щось прийме, як він зараз розглядає викидання з Верховного суду Павла, пана Львова. І здається мені, що якщо ОАСК прийме рішення на користь Львова і Львов повернеться в Верховний суд, то це історія про те, як Офіс президента отримує для себе лояльного голову адмінпалати, ну, адміністративного, найвищого адмінсуду в країні. Е, я сподіваюся, що такого бути не може. І це ніяка не гра Офіса президента, і ОАСК, ой-ой-ой, ніколи, ніколи Львова на посаду не поверне.
Ми зараз повернемося ще до цієї історії. Про НАБУ. Я дивилася оголошення на сайті НАБУ, кого вони, які умови конкурсу, хто може брати в ньому участь. Це вища юридична освіта, володіння державною мовою, робота в галузі права десять років і п'ять плюс років досвіду роботи на керівних посадах, але я так розумію, в державному секторі. Тобто людина, яка не працювала п'ять років в державному секторі, не може брати участь в конкурсі, наприклад, там юристи, які ніколи не працювали в державному секторі.
Які, але які мають досвід керівних посад. Можуть.
Тобто керівні посади в комерційному секторі такі люди можуть подаватися, які не працювали на державу.
Але вони мають бути доведено керівними.
Кого ти очікуєш там побачити?
Ой, конкурс на САП показав прям цілу плеяду правоохоронців нової генерації з результатами за плечима. З антикорупційного бюро, САПу, тобто люди, які не просто говорять «ми хороші» і знають нормативку, які можуть розказати про свої результати. Оце найважливіше. Тобто в нас вже є з кого вибирати. І я мрію, що колись на посаду генпрокурора буде реальний конкурс. Бо би ніколи Костін не переміг, бо в нього нема результатів, як в правоохоронці. Які в нього результати? Як може бути генпрокурором людина, якої нема результатів, як правоохоронця? Біль, біль, печаль. А тут, я думаю, що нормальна комісія і наявність результату буде одним з прямо з важливих визначальних на фінальному етапі критеріїв.
А, ну, у нас про результати ми тільки що бачили цього тижня історію з Венедіктовою, з її призначенням, як за результатами її роботи, <laughs> як вона опинилася і де вона опинилася.
В цій історії якби є м, два аспекти. Аспект перший про вагу слова. Я нагадаю, що звільнили із формулюванням через те, що вона не справилася з кількістю, з величезною кількістю зрадників в її відомстві. Тобто, ну, вона, її звільняють за те, що в неї купа зрадників в прокуратурі призначають послом Швейцарії? Рілі? Серйозно? То або, ну, якби, або за інше її звільнили.
Ну і знаєте, оскільки посол – це ж, ну, Швейцарії, це важлива країна. Посол без досвіду дипломатичного, і це виглядає, чесно, як, ну, як дешева відкупка своїй. Окей, ми тебе там убрали з генпрокурора, але ладно, не плачся, ось тобі посада е, посла. Дуже, як на мене, неефективна логіка в призначенні послів воюючої країни, нагадаю. Може, хтось там забув, що ми воююча країна. Ну, дивна історія, мені дуже неприємно. Мені прям шкода купу кадрових дипломатів, крутих людей в ем зе ес, які там вчилися, будували кар'єру роками. І точно розумієш, вони дігтові. Ну, відверто, це ж не супер там крутий профі, яка там, вау, що робила. Шкода. Мені шкода, що за такою логікою обираються люди на посади послів.
Та хіба тільки послів.
Хіба тільки послів. Хіба тільки.
Дивись, скільки може тривати конкурс в НАБУ, коли ми можемо отримати директора?
М-м-м.
Якщо все піде нормально, по хорошому сценарію.
Я думаю, на, на кінець січня, початок лютого.
І я правильно розумію, і, і чи права я, коли я говорю, що ще ніколи не було за скільки вже сім років, більше ніж сім років існування антикорупційних органів, такого періоду часу, коли всі вони мали одночасно нормальних керівників, і, і ми ще ніколи не бачили, на що вони здатні, в принципі, коли вони всі нормальні.
Не було. Такого ще не було. Я сподіваюся, всі ми будемо вражені. Погодьтеся, вже зараз САП, де фактично одна четверта прокурорів активно працює, бо найкращі пішли на фронт. Новий керівник тільки вибудовує вертикаль, відновлюється робота, і при цьому всьому величезні результати. Там щотижня купу, купу, купу результатів. Я думаю, що коли НАБУ отримає гідного, гідного директора, я думаю, що він буде гідним, це буде зовсім інша історія. І я розумію, що влада це теж розуміє. Тому я все чекаю, звідки ж прилетить. Скоріше за все, з парламента прилетить. З нетерпінням чекаю.
Дивись, а я, якщо ми говоримо про Вищий антикорупційний суд, чи можемо ми вважати, що він зараз є тією частиною цієї антикорупційної інфраструктури, яка, на яку ми можемо покладатися? Оця ж історія з плівками ОАСКа і з тим, що Вовк туди з'явився. Ми говорили з Жернаковим в п'ятницю, і він вважає те, що Вовк прийшов, означає те, що Вовк з кимось домовився, і тому він такий сміливий. І чи може тут ВАКС зіграти якусь роль у відмазуванні його?
Ну, дивись, якби антикорупційний суд – це, ну, інституція з купою людей. То в нас є там кілька суддів, до яких у нас є серйозні питання. В тому самому кейсі Грановського один суддя просто викинув на дурнуватих підставах е- керівника детективів з групи, крутого, який дуже був ефективний в цій історії. У нас до кількох питання є. По кейсу ОАСКа в нас питання, чому так е- Чому е, е, так довго не ну, Вовку не світив силовий привід або санкції за неприхід? Ну, санкції намалювалися, Вовк прискакав. Я би поки не був таким впевненим, щоб стверджувати, з кимось домовився. Побачимо, ми дуже прям прискіпливо слідкуємо за цією справою. Прям дуже прискіпливо.
Ми зможемо якось на це впливати, якщо раптом там щось таке почнеться, як було з Татаровим.
Ем, це одразу буде видно. Тобто, якщо десь буде потикання з будь-якого боку захистити Вовка в цій історії, особливо в такий уродський спосіб, як робив Офіс президента, захищає, відмазуючи Татарова, ми прям про це одразу скажемо. І не тільки ми, бо дуже багато команд і в Україні, і в посольствах слідкує за цією справою. І в усіх все більше викликає питання, чому фракція президента заблокувала законопроект президента про ліквідацію ОАСК. Це все більше схоже на те, що Офіс президента використовує ОАСК в своїх цілях, захищаючи його, роблячи вигляд про бажання його ліквідувати. Той самий ОАСК, секретар ер ен бе о сказав про нього, що цей ОАСК мав легалізувати Януковича, коли росіяни взяли би Київ. Не я сказав, не журналісти, Данілов сказав. Після цього спіча Данілова пройшло, дай Бог, ну, більш ніж півроку. І далі депутати Зеленського не голосують законопроект Зеленського про ліквідацію ОАСК. Таке совпадіння. Я з нетерпінням чекаю, як ОАСК вирішить долю Львова.
Ну, це ж не совпадіння.
Бо якщо ОАСК поверне Львова в Верховний суд, це бітаняк історії Офісу президента. Бітаняк.
А те, що це не співпадіння ніяке, ми зрозуміли з того, як цю історію з ОАСКом і з легалізацією Януковича, зі спробою його легалізації, коментував Андрій Смірнов, який курує судову систему. Він же сказав, що немає підстав ліквідувати ОАСК, тому що там раз, два, три, чотири. І чомусь він не вважає підставою законопроект президента для ліквідації суду. Як так може бути?
Я не дуже розумію, що немає підстав. Є законопроект президента в парламенті, визначений терміново. Ну, тобто, що підстав немає. Є законопроект. Так викликайте законопроект.
Як це мають сприймати люди? Виходить заступник голови Офісу президента і каже, що законопроект президента про ліквідацію суду – це не підстава для ліквідації суду. Ну, як?
Ні, ну, поки він не проголосований, то я погоджуюсь, що це не підстава. Тільки не голосують законопроект президента депутати президента, які мають в профільному комітеті більшість. Ну, я прям, я, ну от, в мене все більше сигналів про те, що Офіс прямо зараз використовує ОАСК в своїх інтересах, а тому не ліквідовує його. Ну, от для мене буде кейс Львова прям показовим.
А коли там може бути часовий дедлайн?
А це що, ас, коли завгодно. Ну, вночі сьогодні може. Там же ж не, ну, тобто, оцінювати, ну, житті, продукти життєдіяльності цих чуваків, ну, неможливо з точки зору нормативки якоїсь, ну, чи закон. Там же ж просто, ну, вавка в голові одного вовка, який керує, ну, фактично ключовим адмінсудом в країні. І цю вавку покривають депутати президента.
Ну, депутати президента навряд чи щось могли б робити без вказівки з Офісу президента, оскільки ми розуміємо, як влаштована система влади.
Та ні, незалежні. Вони незалежні всі, ну не кажи так. Незалежні депутати, парламентська холера, президентська республіка.
Е, якщо серйозно, а коли ми це все спостерігаємо, цього Львова, який намагається поновитися і про якого ти розказав, як це може бути, е, цих вовків, які повиповзали, Смірнова, який консервує ту систему, яка була, <clears throat> це тобі не здається, що це якийсь реванш отієї судової мафії, з якою ми намагаємось боротися, і що вони мають шанси захопити владу, як вони збиралися це зробити до того, як їх почали за це притискати?
Реваншем повним буде, якщо з'їзд суддів не обере, е, не, ну, не обере членів Вищої ради правосуддя від суддів. От якщо з'їзд не обере і в нас не буде повноважної В Р П, чистої води реванш. Чистої води реванш. Да, сто відсотків. Причому реванш під керівництвом Вовка і компанії, якого кришують депутати Зеленського. Да, сто відсотків. От ми в найближчих два місяці побачимо, чи з'їзд суддів обере... Вони кілька показників. Один з них – це як ОАСК рішить по Львову. І друге, чи з'їзд суддів е, делегує своїх представників в Вищу раду правосуддя. Ну, бо не тільки Вища рада правосуддя може звільняти суддів. Відповідно, якщо судова мафія заблокує формування органу, який формується зараз в результаті реформи Зеленського, ну то да, це чистий води реванш. І в мене в цій історії буде одне питання: з ким президент? Легко перевірити, чи буде він публічно вимагати від з'їзду суддів виконати передбачену законом роль. Бо це його реформа. І формування В Р П – одна з умов, нагадаю, одна з тих сіми вимог до початку переговорів з, про наш вступ в Європейський Союз. Тобто одна історія, президент закликає їх публічно, і вони його не слухають, окей. Ну, тобто питань нема до президента. Але якщо він не закликає навіть їх, в мене з'являється сумніви, на якому він боці. Але я сподіваюся, що президент відіграє свою позитивну роль. Щиро
Слухай, ти завжди <laughs> кажеш, що ти <laughs> сподіваєшся на них і даєш їм ще один шанс, тебе за це постійно критикують в коментарях, <laughs> що ти цю щілину їм залишаєш.
Я оптиміст. Ну, тобто, нам для, нам для країни краще, щоб е, Теперішня влада діє максимально ефективно, і треба віддати їм належне. Тобто, мені здається, що президент і там кілька адекватних команд довкола розуміють, що не можна і пальцем торкатися грошей зараз бюджету. Жодного не має бути корупційного скандалу, бо шістдесят відсотків грошей з бюджету – це зовнішні гроші, гроші західних донорів, західних союзників. Не можна ці гроші красти, не може бути жодного скандалу щодо цих грошей. М-м, от най так буде, не треба. От, от зараз добре, не треба по-іншому.
Поставимо крапку, знаєш, на чому? На тому, що яке рішення буде ухвалено по Львову і яке рішення буде ухвалене на тому з'їзді суду, суддів, мені здається, що це буде таким маркером і ознакою того, хто насправді є владою взагалі в цій країні.
Е, до речі, да, до речі, да, тому що якщо судова мафія в цій історії покаже, що вона крутіша президента воюючої країни, ой, це погано скінчиться. Для суддів в підсумку. Тобто в підсумку це скінчиться погано для суддів, просто дуже б не хотілося, щоб це було в такий спосіб. Але якщо хочуть, ну окей.
Ми їм допоможемо. Дякую тобі. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був на є питання. Дякую.